Психологічне шоу «Фідбеки», в якому три спеціалісти ментального здоров'я читають пости з інтернету та дають свої фідбеки. Приємного перегляду!
Следующая тема у нас в преддверии новогодних праздников — это застолье. Ай, не, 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 не.
Віка вже е,
Приготовилась
Я вже готова идти,
приготувалася.
Кармелита.
идти э, на застолье.
<laughs> Коли драма я сама.
І що? Що ви скажете? Я лично люблю таке.
Як?
Нет, ну, собраться всей семьей, я имею в виду, за...
Но мы говорим за нормальные, нетоксичные застолья.
Угу.
Запечь утку, выпить один бокал вина.
Ти таке бачила?
В фильмах э, про Рождество вот этих вот э, новогодних американских бачила.
А, ага. Вони просто заканчивают этот, <laughs> снимать.
Э, Но у меня не очень ассоциации с застольем, по, опять же, из личной истории. А, у меня, я когда жила в семье со своим мужем, и его мама любила организовывать вот эти вот застолья. Э, Это когда все пьют, едят, очень много салатов, насыпайте, насыпайте с головой эти салаты, пожалуйста, ешьте. После салатов и водки с шампанским выносится потом торт, который тоже все должны съесть. И в один момент начинается токсичность, обсуждение, кто как себя плохо ведет и как вести лучше, ну,
Хто не отримає подарунок від Святого Миколая?
кто не отримує подарунок, и куда мы дальше движемся, и кто сегодня забирает премию самой плохой невестки года. Это я, пожалуйста, пожалуйста.
Ну, я не знаю, у нас в родині, е, я, наприклад, дуже сумую зараз за, е, коли ми збиралися всі разом, було по-різному, але ну, сам цей вайб, коли наша вся родина разом, моя тьотя, привіт, тьотушка, е, збирала якраз таки всіх, тобто е, всі, ну, всі збиралися на якісь свята і завжди, ну, від маленького до великого. І було по-різному, але от сам вайб для мене, наприклад, ну, це про, ну, якісь такі родинні сімейні стосунки. Наприклад, у мого колишнього чоловіка, ну, так особливо не прийнято було, тобто збиралися, але взагалі, ну, там інша була, там інший був вайб. Тобто це не було таке, що сто тисяч страв на столі, там водка, пиво, шампанське і тортик, там було все досить, от як ти розповідаєш, якраз таки.
Угу. И тортом догнаться.
Е, ні-ні, навпаки, не було такого нічого, ні.
Не? А.
І для мене, ну, це теж був такий цікавий досвід, тому що там зовсім, ну, інші цінності, інша така, ну, як це сказати, естетика цих е, е, вечер. Тобто там було зовсім по-іншому. І мені було, в принципі, і там окей, якби і там окей. Тому
А на Різдво співали?
Ні, я таким не займаюся.
Добрий вечір, добрий, пане господарю, радуйся.
Я таким не займаюся. Я можу тільки співати в караоке.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Значить, в цьому році будемо співати.
Будемо співати.
В мене, е, так як я народився в Одесі, це дуже мультикульті і місто, і моя родина. От теж, тому що в мене і поляки, і болгари, і євреї, кого тільки в мене немає. От.
Олів'є, коротше.
Ну так, вінігрет, вінігрет, да.
Татаро-монгольская ига набежала.
От, в нас ми робили, не знаю, теж е, не тільки е, різні страви, е, там українські, ми робили ще там єврейські, якісь польські, ще щось. От, і в мене зазвичай, чесно, я не знаю, не можу сказати, що це було токсично. Проте були якісь, знаєте, от в мене все, ну, я так е, сприймаю, так, що в мене все було якось так не прямо, а пасивно-агресивно.
Угу. Ну так всегда под майонезом.
Тобто в мене...
Мгм.
От, тобто і, і для мене, для мене...
<laughs> Подно-, подносится, да, что все хорошо, но!
Но! Наприклад, наприклад, от, і в мене, тобто, якщо е, пряма агресія, ну, для мене це, ну, окей, там, тра-та-та. А от це коли, наприклад, ну, було, мені здається, у вас теж таке було, знаєш, коли, секунду, коли е, гості е, там уходять і починається найцікавіше,
У всіх було. Угу.
Кто моет посуду?
знаєте, або ж, ну,
Ні-ні.
<laughs> Тоже.
там, там, хто, хто на кого як подивився, хто не, на кого що купив, не купив, перекупив.
Да. Плетки, плетки.
От. Пльотки — це польською ці сплетні.
Сплетни. А плетки, а по-українськи теж так можу.
Плітки по-українському.
Плітки, о.
От.
А плетки. <laughs> Ой.
Плятки. Я щось дивлюсь, ми йдемо в эту сторону все. <laughs> Треба буде роздивитися і цю тему також.
Э, вы ж пані сексолог еще.
Так.
Также. А я...
Можемо про це поговорити.
м- Мгм.
Я принесу наборчик, будемо роздивлятися.
Ну, класс.
Так, ми про сім'ю. <laughs> Давайте.
Но мы разобрали, разные виды могут быть. Токсичные застолья, нетоксичные, но люди, когда собираются за столом, э, в любом случае снять какое-то внутреннее напряжение, э, поделиться чем-то, расслабиться, выпить алкоголь. У каждого свои цели. Э, я почему еще не люблю, я не люблю, вот я изначально эти застолья, у меня там негативные паттерны, как я сказала, из-за того, что я не люблю готовить. А у нас вот в Украине принято, что вот яка ти господарочка, що ти принесеш на стол, як ти там приготувала. Но для меня проще, если пригласить друзей, заказать суши, посидеть, пообщаться. Но, опять же, в... не совсем это принято обществом.
Знаєш, я дуже радий, що ти, що ти це сказала, тому що, дівчата, в двадцять першому році, так, ми поїхали з мамою По наших родичах, по її стороні, по поляках і по євреях.
Угу.
А.
І секунду, секунду, і там було дуже цікаво, що ми сидимо за застіллям, і е, ну, я встаю і йду собі варити чай. Ну, типу, заварювати там, знаєте, от.
Угу.
І бабуся, не моя рідна, тільки двоюрідна бабуся каже, що там, Дениса, чому ти встав, завари собі чай? Ну, типу, треба було сказати, ми б тобі, ну, заварили. Я кажу, ну, так я ж можу заварити чай. Ну, тобто, там багато...
Угу.
Жінка повинна обслуговувати чоловіка. Ну, я так не считаю.
Там, ну, я, я кажу, там багато розуму не треба, щоб заварити чай. І потім почалася тема гендерні е, оці ролі.
Угу.
А щоб ви розуміли, просто я повна е, протилежність тебе, тому що я обожнюю готувати. От справді, для мене це медитація. Тобто я прям, коли готую, я прям може, там, ну, фаршмак там, в нього є там дуже багато інгредієнтів, проте в мене кожен фаршмак, він унікальний.
Угу.
От я щось чогось більше дав, чогось менше і так далі, і так далі.
Де? Де?
Сидим, сидимо за пустим столом тут.
Пустими чашками. Де ти обожнюєш готувати? Ми тебе любимо.
От, тому, ну, в мене от остання, направду, така, ну, я б не сказав, що...
А що ти їм відповів?
М- тут, тут не я, <laughs> тут мама почала. Тому що я вам скажу так, що в нашій родині було так, що мені подобалось готувати, і моєму батьку теж. І це прям, ну,
Угу.
Угу.
просто подобалось. Ну, тобто, не знаю, кайф. Мама, вона більше про, наприклад, ну, про інше. Тобто вона там не готувати, вона, наприклад, от більш структурна.
Угу.
Тобто вона, наприклад, там, щоб там, треба нам, наприклад, наготувати дванадцять е- страв, тому вона там, так, треба купити то, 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 вона там трішки,
Страв. По закупах.
Project менеджер.
так, і, да, і, і все. І всім це влаштовувало. Але в родині, в сімействі, так, це антисценарій.
Угу.
Ну, якщо по сімейній терапії, це так, то це антисценарій.
Ієрархія, так.
Тобто жінка зазвичай готує. Ну, я кажу, знаєте, як розповсюджено.
Об, обобщенная.
Да, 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 розповсюджено. А чоловік це там, от він за структуру відповідає. В нашій родині по-інакшому. От тому, але мені все відповідає. Ну, тобто, правда, я і у своїх відносинах, наприклад, то саме, ну, тобто я готую, все, все окей, іділія.
Угу.
Ну, тому що мені це подобається, я знаю, як це робити, як це, щоб смачненько було, навіть там, якщо там в нас три інгредієнти, я можу е, собі зробити пір.
Ну, і це про те, що не буває як правильно, як має бути в родині. От бачите, ми приводимо різні приклади, як буває, кому що подобається. Так само в родині, да, не, не має бути, що, ну, так написано. Коли мені клієнти кажуть, ну, там, ну це ж так правильно, я кажу, а де написано? Ну, тобто, покажіть мені цю інструкцію чи книжку. Да? Якщо чоловіку подобається готувати, ну, і це влаштовує, то це окей. Якщо там Комусь подобається, я не знаю, обо-, обидвом не подоб-, не подобається готувати, вони можуть, але вони можуть собі замовляти, тобто їжу, і це теж окей. Тобто, ну, не буває правильно, неправильно, так має бути чи не так. Просто можна обирати, хочу я цього чи не хочу, да? Я це роблю чи це не роблю. І так само, як, ну, ти кажеш про застілля, да? Якщо я не хочу ходити на такі застілля, то чого я туди прусь, ну, там, умовно, да? Бо, знову ж таки, традиції. Хто їх придумав? Хто їх придумав? Ну, тобто, да, вони тримають родину, але коли ці традиції, вони...
Ну, якою ціною? Якою ціною, типу, вони тримають, знаєш?
Тому ти можеш обирати собі традиції, про це, що ми говорили також про шлюб, да? Які я традиції несу в свою родину, ну, які я хочу традиції в своїй родині, а які не хочу, що для мене окей, а що для мене не окей. І витримувати, ну, не знаю, там, токсичні е, стосунки, тому що це традиція, ну, блін, потім лічить кукуху, як, ну, зараз підуть всі жарти про те, що там рік терапії, вечеря з родичами, да, і знову все на откат знову.
Угу.
Ну, тобто це про це якраз таки. Якщо це для мене ще важко, я не можу тримати свої кордони, то нафіга туди йти.
Я тільки ще одну річ хочу сказати, що давайте так, що оце, ну, в моїй родині про гендерні ці ролі, тобто не було, ну, сварки не було.
Угу.
От мені дуже це сподобалось, що ми з мамою почали просто казати спокійно, без криків, без нічого, просто нашу позицію, яка в нашій родині і так далі.
Угу.
Бабуся двоюрідна, вона так, ага, окей, ну, типу, я буду розуміти, звідки воно і все. І ми спокійно поговорили. Просто от саме дисонанс був для них, ну, і ми такі, ну, окей, ну, тобто,
Ну, і це теж приклад того, що можна спокійно це обговорити.
Вирішувати це питання.
Да.
і бути е, поруч, якщо ми е, з різних, давайте так, тарілок, так, що це теж окей. Мені окей готувати, я чоловік, і можу, там, не знаю, мені це подобається. Ти, жінка, можеш не готувати, замовляти на здоров'я. Ну, типу,
Я жінка, а не посудомийка. Можно купить ее в том числе.
Або для деяких людей миття посуди – це медитація, тому теж тут може бути такий варіант.
наприклад.
Сколько людей, столько и мнений на самом деле.
Да.
И вопрос выбора, и, как мы ранее обсуждали, знать, что тебе ок, что тебе нет. Возможно, даже выписать там э, конституция моей семьи. Но это я образно называю, но договориться уже перед вступлением в отношения или в брак, что я мою посуду, ты готовишь, и это для нас ок. Или как мы вдвоем не моем посуду, покупаем посудомоечную машину.
А не вступать в отношения и думать о том, что мужчина или женщина, твой партнер догадается, что тебе окей, что нет, и примет за тебя какое-то решение или сделает что-то за тебя. Поэтому лучше всего все проговаривать на берегу.
До речі, це дуже <clears throat> класна тема, тому що насправді а, ми всі маємо ринкові стосунки, ну, да, і якраз таки на початку, коли ми починаємо пізнавати один одного і домовлятися, як, що хочеться, що я можу робити в цих стосунках, що не можу, з чим погоджується інший, ну, партнер, да, або не погоджується. І, ну, це як такий договір між двома, ну, це правда, але важливо його, ну, він не може бути такий закостенілий, ви маєте його переглядати через деякий час, тому що ви змінюєтесь, ваш партнер змінюється, ви можете там на березі проговорити про одне, а коли сіли в цю лодку стосунків, вони можуть змінитися, і це теж нормально, і тоді сідати і обговорювати, і розуміти, що ви не один проти одного, а ви разом проти того, що, ну, в вашому житті відбувається.
Да.
Ось це дуже важливо. Не звинувачувати, хто не помив посуду, да? А сісти і вирішити, що, ну, там, що ми можемо з цим зробити. Ось так.
Мгм. Ну, я навіть клієнтам даю таку метафору, що деякі йдуть паралельно, а деякі дуже непомітно розходяться.
Угу.
Тобто це настільки, знаєте, міліметричні оці розходження, і потім, якщо через кілька років, то вони вже тут.
Так.
А деякі там через, не знаю, через сімдесят років можуть бути тут. Тобто, ну, хтось паралельно йде обок себе, а хтось може, направду, роз'їхатися, і це теж окей. Ну, тобто тут треба теж не триматися за людину, як же ж, що люди подумають, якщо я розлучуся, розведуся і так далі.
Що сусідники скажуть?
От, ну, наприклад.
А, так.
Тому вибирати себе в першу чергу.
Або якщо ми повернемось знову ж таки до родинних цих зустрічей, да, дома не розмовляти один з одним, зато приходити як така, да, така гарна сімейна пара і, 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 і робити вигляд, що у вас все добре, ну якби це теж
Да, да, показуха, показуха.
Але, але слухайте, але я хочу сказати одну таку річ, от щодо, ну, тому що те, що ти, Віка, сказала, це фасадні відносини.
не...
І е, я е, останнім часом почав е, взагалі в це заглиблюватися. Справді, у фасадних відносин для мене це було відкриття, що вони несуть насправді дуже великий механізм захисний. Тому що, наприклад, уявіть собі, якщо колись, щоб вижити, наприклад, коли була Друга світова або ще щось, треба було вижити, треба було показувати, ну, там, що ми такі, що ми там образцові, там, не знаю, громадяни, совєтські люди і так далі, правильно?
Угу.
Щоб для виживання.
Ну так.
Але це передається з покоління в покоління. І зараз, коли вже немає е, оцього тригера, немає травми, травмуючого цієї чинника, і люди продовжують ці фасадні е, грати в о, фасадні відносини. Просто я коли це відкрив, що, що фасад це теж для виживання, для мене це було дуже, ну, типу, я довго думав насчет цього.
Угу. Ну, насправді так і є.
Им просто ок может быть.
Е, ні, насправді так і є, тому що у нас, е, ну, цей Радянський Союз, він побудований був на тому, щоб, ну, зовнішньо, умовно, все було гарно.
Так. Так.
І це е, починаючи від е, верхушки, да, до е, ну, системи родини. Це по-перше. По-друге, е, знову ж таки, нарцисичне суспільство, воно нас привчило до того, що має бути умовно квартира, машина, е, що там ще, діти, і ще, і ще, і ще якісь такі стандартні речі. А те, що насправді відбувається з людиною, ніхто не питав. Тобто люди вибудовуються на зовнішньому, ігноруючи внутрішній стан. Ось про це більше, да? А зараз таки більшість людей починають е, акцент робити на внутрішньому стані, да?
Угу.
Деякі навіть ігноруючи зовнішній.